Скарбниця на наступний рік. Мукачівська районна рада затвердила бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий. Діти майбутнього. У Мукачеві працює інтелектуальна академія «Smartum». Порція сміху та солодощів. Три сотні дітей з Ужгородщини отримали дарунки від Святого Миколая. Вітаю всіх за ефірним планом. Випуск новин «Час пік» з головними подіями двадцятого грудня. Шокуюча смерть матері і дитини. У Покровському районі Кривого Рогу жінка зі своїм малолітнім сином випали з вікна під'їзду на десятому поверсі. Жінка і дитина померли на місці від отриманих травм. Свідки події кажуть, що жінка не проживала в цьому будинку раніше. Про причини події поки не повідомляється. Зараз на місці трагедії працюють співробітники Криворізького відділу поліції. Відомо, що жінці було двадцять вісім років, а її синові п'ять. Вбивцю піймали. Поліція Берегівщини продовжує слідство у справі щодо умисного вбивства берегівчанки, що трапилось у липні цього року у районному центрі. Слідством встановлено, що берегівчанин, діючи умисно, заподіяв потерпілій ножові поранення у область шиї та втік з місця події. Жінка від отриманих тілесних ушкоджень померла. Тепер же слідчі розшукали її вбивцю. Чоловіка вже затримано за підозрою в іншому злочині. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання через причетність до вбивства рідної матері у грудні цього року. Погрожували, били і позбавляли волі. У Чернівцях затримали злочинну групу вимагачів, яка діяла на території Буковини. Наразі відомо, четверо чоловіків залякували, били і незаконно позбавляли волі жертв. Один з членів групи – колишній правоохоронець. Всі зловмисники вже були раніше судимі за різні тяжкі злочини, в тому числі і розбійні напади. Втім, відбувши покарання, вони і далі продовжували порушувати закон. Також відомо, що злочинна група викрала приватного перевізника. Чоловіка били залізною палицею, поки той не знепритомнів. Потім викраденого вивезли за межі міста і утримували в одному з приватних будинків. Там вони продовжували бити чоловіка і вимагати, щоб той платив злочинцям двісті доларів з кожного рейсу. Після цього злочинці вкрали два автомобілі, які належали викраденому чоловікові. Виїхали в невідомому напрямку і відразу продали одну з машин, розділивши гроші між собою. Злочинців затримали, вирішується питання про повідомлення їм про підозру і обрання запобіжного заходу.
Зібрались, щоб затвердити, районні обранці Мукачівщини визначились з бюджетом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Також депутатський корпус поповнився на ще одного депутата. До всього голова районної ради зазначив, дві тисячі вісімнадцятий завершують без заборгованостей. Тож який обсяг скарбниці на наступний рік, детальніше Тетяна Москаль.
Головний фінансовий документ затвердили сьогодні на засіданні чотирнадцятої сесії районної ради. На порядок денний винесли тридцять вісім питань. Депутатський корпус поповнився на одного депутата. Когутич Тетяна Петрівна на початку засідання склала присягу депутата Мукачівської районної ради.
Виконувати свої обов'язки в інтересах районної територіальної громади.
Напередодні відбулося спільне зібрання постійних депутатських комісій районної ради по опрацюванню матеріалів до розгляду засідання. По питанню бюджету Мукачівщини доповідала начальник фінансового управління Інна Бесага.
Отже, загальний обсяг фінансового ресурсу районного бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік прогнозується в сумі вісімсот десять мільйонів сто шістдесят шість тисяч гривень. З них загальний фонд районного бюджету сімсот дев'яносто два мільйони дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
Також з державного бюджету отримали базову дотацію у сумі дев'яносто мільйонів гривень, а також освітню та медичну субвенції у сумі двісті двадцять сім мільйонів та шістдесят п'ять мільйонів відповідно. Керівництво ер де а зазначає, рік Мукачівщина завершує вдало, без фінансових заборгованостей.
дві тисячі вісімнадцятий рік Мукачівський район закінчив без заборгованості будь-яких додаткових фінансових. Все з перевиконання районного бюджету було розподілено по сільських радах, де не було достатньо коштів по відділу освіти, дошкільні навчальні заклади закрили без будь-яких заборгованостей.
Суперечку спровокувало звернення одного із депутатів щодо нерівномірної компенсації за зруйноване майно у селах Мукачівського району, зокрема Кольчино та Ракошино.
сімсот п'ятдесят тисяч у Кольчині на два, мільйон сімсот п'ятдесят на два будинки, які зруйнувалися внаслідок, ну, поки що, скажімо так, м'яко не встановлених дій.
Мільйон сімсот тисяч. Мільйон? Добре, дякую. Добре.
І у людини згорає будинок з двома дітьми на вулиці, голова обгоріта, бо поверталася за документами, і ви даєте п'ятнадцять тисяч. Із сільського бюджету я дав десять.
Мільйон сімсот п'ятдесят. Будьте добрі. Мільйон сімсот п'ятдесят. Ви подякуйте губернатору, подякуйте голові обласної ради. Вони нас попросили на сесії, ми красно з вами всі депутати поголосно, поіменно проголосували, люди мають будинки. У вас зараз на рахунку є почти мільйон, чому ви їм ніч не дасте? От де совість.
І у сільської ради є фінансові зобов'язання, є виконані роботи, які до кінця року мають бути оплачені. І вони будуть оплачені.
Тому і не дали.
У бюджет Мукачівського району на майбутній рік також заклали фінансування освітянської галузі та соціального захисту. Зокрема, субвенції соціального характеру у новому році до районного бюджету надійдуть у сумі двісті шістдесят чотири мільйони гривень.
Основна програма – це була прийнята програма соціально-економічного розвитку на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. У ній закладені всі наші. Я одно, що хочу сказати, що у нас на слідуючий рік немає бюджету розвитку. Ну, от так склалося. Ми будемо ці кошти вишукувати вже із своїх вільних лишків, які утворяться на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
У Польщі зіткнулися три трамваї. Унаслідок постраждали люди. Наразі відомо, у найгіршій ситуації опинився машиніст третього трамвая, який врізався у два інші рейкові транспортні засоби, що стояли перед ним. Рятувальникам довго не вдавалося дістатися до кабіни, де він перебував. Чоловіка намагалися визволити за допомогою спеціального обладнання. Очевидці кажуть, що близько семеро осіб постраждали, вони ж у момент зіткнення впали на підлогу. На щастя, люди не отримали серйозних ушкоджень. Осередок зброї та наркотиків. Правоохоронці Іршавщини у рамках відпрацювань за санкцією суду провели обшук за місцем проживання раніше судимого за збут наркотиків іршавчанина. У помешканні чоловіка правоохоронці знайшли метамфетамін та ножі. Довели також, що ці наркотичні речовини він готував для збуту. Метамфетамін і зброю вилучили та направили на експертизу. Чоловіку обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб. Пограбували у центрі Ужгорода. Патрульним надійшов виклик про грабіж на площі Корятовича. Прибувши на місце події, поліцейські виявили заявника, який повідомив, що невідомі особи відкрито відібрали в нього гаманець з документами та ключі від квартири. Отримавши опис ймовірних грабіжників, патрульні провели відпрацювання прилеглої території. Трохи згодом трьох описаних заявником осіб вдалося відшукати. Серед них двоє неповнолітні хлопці, на яких прямо вказав заявник. Справу передали слідчо-оперативній групі. Академія майбутнього. Із жовтня у Мукачеві працює школа інтелектуального розвитку «Smartum» для дітей віком від п'яти до шістнадцяти років. За допомогою усного підрахунку та творчого мислення учні вдосконалюють розумовий потенціал. Займаються як на звичній рахівниці, так і вдома на онлайн-платформах. Методика заснована дві тисячі років тому, допомагає синхронізувати роботу обох півкуль мозку дитини. Як результат – здивування дорослих та захоплення батьків. Як працює навчальна програма, дивіться у нашому сюжеті.
Візуалізація обчислень, концентрація уваги та, головне, зацікавлення дітлахів. Усе це навчають в Академії інтелектуального розвитку «Smartum» у Мукачеві. Основний девайс для дитини – традиційна рахівниця «Абакус», що допомагає малюкам задіювати роботу як уяви, так і аналітичного мислення. Як результат – мисленнєві обчислення за кілька секунд.
Плюс два.
Плюс один, мінус три, плюс дев'ять, мінус п'ять. Скільки?
Чотири.
Плюс один, плюс п'ять, мінус шість, плюс три, мінус два. Скільки?
Один.
Це програма розвитку, всебічного розвитку дитини, яка спрямована для того, щоб розкрити потенціал кожної дитини окремо, тому що не є єдиного результату, як в математиці, а є в загальному результат індивідуальний для кожного.
Ментальна арифметика тренує швидкість сприйняття та обробки інформації дитини. Навчання проводять спеціалізовані фахівці за запатентованими підручниками. Це унікальні матеріали, які є тільки в центрах «Smartum». Унікальний підхід до дитини суттєво відрізняється від звичних шкільних уроків.
Дітки займаються не так сорок п'ять хвилин спокійні, отакі, така обстановка, а у нас ми можемо і погратися, ми можемо і походити, і потанцювати, і поспівати, і віршики порозповідати. Ну і, звичайно, рахунок іде. У процесі цих всіх видів робіт іде рахунок.
Дітлахи займаються у трьох групах віком від п'яти до шістнадцяти років. Через високу концентрацію уваги, яка з'являється після освоєння перших рівнів, у дитини розвивається спостережливість, що неабияк допомагає і в інших сферах зацікавленості малечі.
Навіть був такий випадок, коли дівчинка ходила на танці, займалася і погано могла запам'ятовувати рухи. І коли після заняття в нашій школі дитина почала одна з перших запам'ятовувати за тренером рухи. І мама дуже була здивована в тому, що арифметика допомогла дитині в танцях.
Я бачу свій розвиток, і в мене е, намного краще стала пам'ять, я е, е, краще ловлю інформацію, запам'ятовую та вирішую задачі не тільки в школі, а й в повсякденному житті.
Тим, що тут цікавіше слухати, ми ще граємо різні такі ігри настільні, і тим, і тим нам цікавіше.
В академії дітей називають студентами. У процес навчання додають інтерактив, розвивають як лідерські навички, так і командну роботу. Як наслідок – обдарована дитина, що здивує навіть дорослих.
Один.
Батьки з дітьми мають змогу виконувати домашні завдання в онлайн-платформі та розвивати дисципліну і мотивацію. Адже після закінчення кожного рівня їх нагороджують сертифікатами.
Першого рівня нагороджується Новак Ангелінка. Поаплодували.
Враження наші надзвичайно приємні. З великим задоволенням він ходить на навчання в школу «Smartum». Очікування наші були щодо школи – це концентрація уваги.
Для батьків у нас також є хороші подарунки до Нового року, це є акції на, на навчання. Це є десять відсотків знижки на перший місяць навчання. А також у нас діють постійні акції.
Ментальна арифметика – успішна практика навчання у п'ятдесяти двох країнах світу, а в Китаї та Японії навіть занесена до шкільної програми. Академія європейського рівня націлена на розвиток творчого потенціалу та становлення дитини як унікальної особистості.
Все, що потрібно для щастя – порція сміху та смачних цукерок. Три сотні дітлахів з усього Ужгородського району отримали подарунки не тільки від Святого Миколая. Школярам презентували надзвичайно цікаву виставу від акторів Ужгородського драматичного театру та пригостили солодкими презентами. Представники опозиційної платформи «За життя» теж не залишились без вражень. Більше Владислав Мазур. Святий Миколай іноді здійснює свої добрі вчинки через інших. Зробити найочікуваніший день у році яскравим та подарувати справжній дух свята випала нагода і Ужгородському осередку опозиційної платформи «За життя». Три сотні дітлахів отримали порцію сміху та справжніх розваг, які школярам влаштували актори Ужгородського драматичного театру.
Тримай його! Десь ти? Ух! Чудово! Чудово! А? То ти прудкий цей Клаус. Ох, дідуган заморський. Втік. Ну нічого, нічого.
А от після святкової вистави на школярів чекав сюрприз, адже кожен без винятку отримав свій солодкий смаколик до Святого Миколая, якого так чекав цілий рік.
Цукерки смачні. Солодощі. Да.
Викладачі шкільних закладів Ужгородського району зауважили, що всі без винятку пройнялись атмосферою та відчуттям свята, де найважливішим здобутком була дитяча радість.
Ну, я вважаю, що дуже чудова ідея, оскільки для діток важливо такі свята, їм подобаються ці свята. І, ну, я думаю, що це прекрасна ідея.
Свято вдалося і для самих помічників Святого Миколая, адже слова дитячої вдячності осіли в їх серцях точно надовго.
Коли збирається вже така велика кількість дітей, триста чоловік, і для них виступає Дід Мороз, Снігурочка, і їх вітають подарунками, приділяється їм багато уваги, вони вже будуть позитивно налаштовані на всі новорічні свята, і на канікулах вони будуть добре себе поводити, будуть чемними, слухняними і з радістю проживати ці казкові новорічні свята.
Це все на сьогодні. На сайті перший крапка ком крапка ю а завжди більше інформації. Хороших вам новин і залишайтесь з нами.